Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Наташа і тут ми говоримо про парфумерію. Сьогодні у нас тема буде фруктові парфуми. Я об'єднала в цю тему і цитруси, і фрукти, так як в мене невелика ще колекція в цілому, тому і окремих якихось нот чи напрямків теж не побагато. Думаю, це буде доцільно об'єднати. Відео все одно не буде дуже довге і поїхали. Перший аромат, який я вам тут покажу, це 4711 евкаліпт і гранат. Класний аромат. Я спочатку, коли його купила в Брокарді, я подумала, та ну, такий простенький. Але це настільки освіжаючий аромат. Тут дійсно чути евкаліпт і гранат. Гранат. Я обожнюю гранат, я в парфумерії його більше ніде не чула. Але от тут він явно звучить. Тим не менше, це дуже освіжаючий. Це не такий одеколон, він не одеколонить, це просто як свіженька водичка з легким ароматом акватичним гранату і евкаліпту. Я, правда, не знаю, чи він ще є у продажу. Це був аромат 2020 року. Я його тоді і купила в Брокарді. Ось бачите, скільки залишилося. Я, правда, ним трошки ділилася, і я ним кожного разу, <laughs> або через раз ще з одним чередую, я наношу його на постіль. Постіль залишається з цим запахом добу, а то й дві, коли як. Я не знаю, чи це залежить від температури. Насправді цей аромат літній і весняний трошки, коли не сильно холодно, бо як холодно, то його не буде чути, але не на спеку. Тому що на спеку він, принаймні на моїй гарячій шкірі, закислюється, трошки кислить. У мене шкіра на запах солоно-кисла, і він кислить. Коли так помірно тепло, якраз чудово освіжає. Зараз я вже вам відкрила ноти, а то зазвичай розказую, що тут. Але мені здається, тут їх і небагато. Зараз подивимося. Так, тут гранат, а є лист фіалки, але я його тут не чую. Евкаліпт, мускус, деревинні ноти. Він не міняється. Як на мене, він звучить однаково від початку і до кінця. І дерева, мускуса не чую, <laughs> тільки ці дві ноти, якщо чесно. Аромат класний. Якщо ви його знайдете, це бюджетна, відносно бюджетна парфумерія. Звісно, ціни подорожчали цього року.
Але якщо знайдете, як його спробувати, він того вартий на літо. Це щось, я б назвала це достойним конкурентом Аква Алегорії. Я, правда, не всі тестила, декілька, але мені здається, це щось подібне. Аква Алегорії, можливо, більш компонентні, більше компонентні, ніж цей, але достойний одеколончик. Німецька парфумерія. Я тестувала тоді і інші, які вийшли саме цієї серії, фрукти з якоюсь рослиною того року. Але мені саме цей підійшов, бо ті солодші, а цей саме освіжаючий. Так, поїхали далі. Наступний Dolce Gabbana Dolce Shine. Відсвічує так. Dolce Shine. Я його купила після іншого парфуму, який теж буде в кінці. Це аромат, я думала, буде фруктовий на літо, але я в ньому відчуваю інжир. Зараз теж подивимося ноти. Для мене тут соло інжиру і все. Це, якщо чесно, трохи не мій парфум. Я купила в залишку і я його поставила в розпив. В такому залишку, як він зараз є. Буквально раз чи два я його спробувала носити. Не люблю я ноту інжиру в парфумерії. Не сидить вона на мені гарно. Де ноти? Тут є верхні ноти манго, айва, грейпфрут. Ні. Якщо тут зараз понюхати, не розпилюючи, то айву можна почути. Чи айву. Манго ні, грейпфрут ні. Чую соло інжиру і все. Далі середні ноти, сонячні ноти, озону, тубероза, морська сіль, жасмин, апельсиновий цвіт, базові ноти білий мускус, австралійський сандал, біла деревина. Інжиру тут нема, але вкупі оцього всього я відчуваю чисто інжир. Можливо, трохи жасмин. Зараз як прочитала, то так, жасмину теж трошки чую. Сіль теж десь на фоні. Ніби розсипали і витерли, і те, що залишилося, оцим чути. Ні, з флакону, в принципі, він гарно звучить. Дочка моя його один раз наносила теж в шлейфі, він гарно розкриває. Він не такий різкий в шлейфі. Бо для мене інжир – це така різка нота, і я люблю різкі ноти, але далеко не всі. Чомусь інжир мені не зайшов, хоча фрукт дуже люблю, дуже смачний. А от носити, блін, з флакону в цілому він мені зараз краще звучить, ніж я пробувала. Видно, це хімія шкіри, на мені він чомусь не сів, не подобається. Дратує він мене і все. Але якщо ви любите освіжаючі інжирні аромати, то спробуйте, протестіть. Так, з Dolce Gabbana закінчили далі. Аромат, який я ношу вже третій день. Я не очікувала від нього. Daisy Marc Jacobs Ever So Fresh. <clears throat> Я не очікувала від нього, що він мені так западе. Тут теж є манго, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимося. Спочатку читаю піраміду, вже треба якось послідовніше бути. Почитаю піраміду, потім. Так, тут манго, ананас, мандарин, апельсиновий цвіт, трояндова вода і кашемірове дерево. Не знаю, як пахне кашемірове дерево, але це, в принципі, якщо читати, то так і відчуваються ці фрукти. Манго, ананас, мандарин. Для мене це просто був спочатку мультифруктовий сік, такий яскравий всплеск цих мультифруктів. Ти наносиш, теж він освіжаючий, він не сильно солодкий. Якщо ви зовсім не любите солодких ароматів, то, можливо, він вам здасться солодким, а для мене це помірно солодкий, навіть трошки недосолоджений, але дуже освіжаючий. Відразу, коли його наносиш, <clears throat> так, він солодкіший, а потім, коли він всідається, це просто освіжаючи приємний мультифруктовий сік чи фреш. Навіть ніби з м'якотю. Класний. Зараз спека, і я його ношу вже третій день, а флакону це просто. Хтось не любить ці флакони, я обожнюю. Вони такі цікаві, ці квіточки такі м'які. І око радує, і аромат хороший. На одязі я відчуваю навіть на наступний день. Ну, правда, не сильно дифузно, але коли вдягаєш, ти відчуваєш цей аромат. На тілі протягом дня злегка буде його чути, але це ж туалетна вода, здається. Ну так, а ні, почекайте. Написано Eau de Parfum. Я щось думала, що це туалетна вода. <clears throat> Ну, класний. Я від лінійки Daisy не очікувала. Думала, ну, щось таке приємне на випадок, якщо я не буду знати, що мені вдягти. Легке шампуневе. Ні, шампуневості ні, немає. А тут є лише оці фрукти. Шикарно. Йдемо далі. Наступний, я вже про нього говорила в одному із відео, це Zarko Parfum Youth. Тут фруктик, це персик, який я відчуваю. А, да-да-да, ноти читаємо. Читаємо ноти. Де вони? Тут диня, персик, груша, зелене яблуко, слива, білі квіти, жасмин, болгарська троянда, сандал, мускус, пудрові ноти, дерево мрій. Що це таке? <laughs> Не знаю, перший раз таке чую. А я на ділі відчуваю конкретно, не тільки на шкірі, а от в флаконі, якщо вдихати, я відчуваю тут персик. Недоспілий, трошки зеленкуватий, з м'якотю, спіла м'якіть, якоть.
І зелена шкурка персика, така кисленька трошечки, і є якісь парфумерні аспекти. Не просто персик, а ще трохи кропу чути, <laughs> якщо вдихнути звідси, то кропу, на собі його нема. Навіть якщо при розпиленні трошки почуєте, далі воно розійдеться, всядеться і буде просто розкішний унісексовий аромат. Це персик унісексовий. Є в ньому якась ця нотка, щось із чоловічих парфумів. Класний. Я теж його запоєм носила весною, зараз ще весна, в квітні я його носила більш активніше, бо в спеку він, я його не чую. Я його теж, коли почалась спека, я його почала носити. І не так яскраво відчуваю. Взагалі гублю його десь по дорозі <laughs> в своїх справах, коли наношу його в спеку 25. Але дуже достойний аромат. Так, наступний бюджетний аромат. Це новинка минулого року, як і Дейзі, до речі, Дейзі теж Ever So Fresh новинка. Calvin Klein One Summer Days. Зараз теж дивимось нотки. Теж унісекс, здається. Ну, по відчуттях. О, кумкват. Кумкват, чай, м'ята, білий мускус, ветивер. Так, я його розпилю, бо я його... Ну, певно, через ветивер я не зрозуміла, що це кумкват, або через м'яту. Так, зараз відчувається, що це м'ята, але в ньому більш, наче він і кумкват, наче дівчача нота, як для мене. Але більш, мені здається, він все-таки чоловічий. Я купила, бо флакончик гарний, хотіла спробувати. У мене ні разу не було ніякого парфуму з цієї серії, хоча вона стара. Перший коли з'явився, десь в 99-му році. Ті старіші я не хотіла <clears throat> тестити, а цей вирішила спробувати. Подумала, що теж буде фруктовий, але лише кумкват. Відчувається, але оці нотки ветивер, скоріше всього, і м'ята тут більш домінує. І от вони більше в чоловічу сторону його відносять. Не знаю, як буде сидіти на чоловічій шкірі. Чоловік, здається, тестував, але в нього дуже-дуже гаряча шкіра, і на ньому багато чого швидко злітає. Але так, для різнобарв'я непогано.
Наступний аромат був в минулій добірці. Мандаріна Dark Freedom Land. Dark. Чи я його постійно говорю Dark? Це тут фруктик, це ягідка, полуничка. Тут полуниця і кавун, здається. Ні, кавуна нема, але я тут в міксі всього відчуваю кавун. Тут ананас, полуниця, базилік, бразильський апельсин, м'ята, італійський лимон, піна колада, кокосове молоко, лічі, жасмин, коктейль піско сауер, черешня, мускус, геліотроп. <laughs> Що таке піско сауер, я не знаю. Кокоси не чую, лічі, жасмин не чую. Полуниця. Полуниця і кавун. Я відчуваю кавун. Мабуть, це якась комбінація нот, так мені видає. Але я відчуваю кавун, полуницю і якусь терпкість. Я вже розповідала про цей аромат. Це аромат яскравий, чарівний, підіймає настрій, стійкий, особливо на одязі. А на шкірі теж його чути протягом дня. Він може виринати. Він не міняється, він постійно пахне однаково протягом всього звучання, але класне це звучання. Це такий яскравий аромат, просто всплески. Клас. Так, я його вчора, здається, носила, перервалась трошки від Дейзі. А ні, сьогодні. Я вже просто переодяглася, я на шкіру не наносила, тільки на одяг. Класний він. Йдеш і якось так веселенько на душі, коли його вдихаєш. Так, це був передостанній з флаконів. Я ще поки згадаю потім ті, які я знаю, але в мене їх вже немає. І новинка в мене нещодавно з'явилася в квітні, одна із останніх, бо давно вже не було новинок. Бікіолі, як Бікіолі ді Лімоне. Монотема. Це такий лімон. Зараз прочитаю ноти. Спочатку ноти, спочатку ноти. А тут всього дві ноти. Лимонна цедра і цвіт лимону. Та от тут то я думаю, чого це він мені такий лимонно-лимонний? Лимон на лимоні, лимоном политий. Дуже яскравий лимон. Лимонна шкірка. Мені здається, цей аромат теж унісексовий. Я не...
Ні, написано, що для жінок. Але звучить він, як на мене, доволі унісексово. Мені здається, тут теж є якась нотка не то одеколонистості, чогось чоловічого такого, трошечки в чоловічий бік. Трошечки з солодинкою, дуже яскравий. На жаль, жодного разу я ще не носила, я її купила, тримала на більш жаркішу пору, тут присіла на Дейзі. Але звучить з флакону дуже яскраво. На шкірі мені трошки ядерно, але це ядерно звучить для мене оця нота. Не знаю, що цвіт лимону, лимонна цедра. Я знаю, що таке лимонна цедра, але вона не така. Тут ніби лимонна цедра примножена в декілька разів. Дуже яскрава, трошки різкувата, прям відчувається оця пекучість, коли ти доторкаєшся, на язик кладеш цю лимонну дольку і пече цей сік шкірки. І отут воно відчувається. З флакона не так, більше на шкірі. Да, флакони всі. Ще я згадала аромати з нотою кокосу. Я не дуже люблю ноту кокосу, тому в мене їх немає. В мене був Dolce Gabbana Dolce Garden. Я вставлю картинку. О, доця прийшла. Так, Dolce Gabbana Dolce Garden. Це аромат з яскраво вираженим ананасом. Не пам'ятаю, що там казала. Він у мене був, я його купляла в залишку у флаконі, там 15 мл. Це такий кокон кокосовий. Тут піраміда не двохкомпонентна. Тут магнолія, неролі, мандарин, кокос, франжипані, іланг-іланг, абсолют ванілі, мигдальне молоко і сандал. Але в цілому це звучить як тепла кокосова хмаринка з таким цікавим звучанням. Оці всі ноти, вони просто відтіняють гарно кокос. І він якийсь такий комфортний і теплий, тепла хмаринка. Наче тепла, але літом він звучить трошки по-іншому, ніж взимку. Взимку він мені в мороз був дуже комфортний. Але потім чомусь я вдома нанесла в таку нейтральну температуру, комфортну для тіла, ні спека, ні холод. І він мені здався нецікавим. Потім я його ще нанесла влітку, і от недавно я доносила флакон, там трошечки було.
І це вже було більш комфортно, коли більш тепліше. Тому теж непоганий. Варто спробувати, якщо ви любите кокос. Але я більше повторювати не буду, бо мені вже все, кокосу досить. І другий, який в мене був ще роки два тому, але я його добре і яскраво пам'ятаю. Я флакони якийсь час собі зберігала. У мене там назбиралось було флаконів 20. Але потім мені треба було місце під коробки, і я їх викинула. Перенюхувала періодично. І другий це Burberry Her. Це аромат про полуницю. Яскрава полуниця, всі знають, певно, що це щось подібне на Baccarat Rouge. Комусь він теж чути йодом, мені він не чути йодом. Але це аромат дуже гучний. Я прочитаю трошки пірамідку. Полуниця, малина, ожина, вишня, чорна смородина, мандарин, лимон, фіалка, жасмин, мускус, ваніль, кашміран, деревні ноти, дубовий мох, амбра, пачулі. Пачулі не чую, шкода. Тут дуже гучна полуниця. Це не як натуральна полуниця, а як полуничне варення. І ще з якимись нотами. Всі решта нот — це як відтінки і тональності полуниці, ніби додаткові відтінки в полуниці. Вона мега гучна. Я одного разу перепшикалась, зайшла в транспорт, люди розбігалися від мене, я сама біля себе не могла знаходитись, і з тих пір все, я не можу. Можливо, якщо я ще раз нанесу один-два пшики, то я зможу його носити. Він приємний. Але я тоді все решту повідливала на відливантики і продала, тому що я не змогла носити. З ним важливо не передозувати, і тоді цей парфюм звучить дуже гарно. Шлейф далекий і дуже приємний. Якраз для червня. Полуничка. Ось така в мене була підбірка сьогодні. Дякую за увагу, дякую, що провели зі мною цей час. Вибачте за мою зачіску. Може, для когось це неприємливо, але я не вмію справлятися зі своїм густим довгим волоссям. Розпущені, але набридають. Зараз жарко, тому я сподіваюся, ви мені пробачите. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було цікаво і корисно, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені цікаво спілкуватися з вами в коментарях. Дякую за перегляд і гарного вам тижня, гарного вам літа і до наступного відео.